Українські захисники докладають всі зусилля, щоб досягти головної сьогоднішньої мети – перемоги над окупантами. Наша задача – надавати українським військовим підтримку та допомогу. Сучасні квадрокоптери відіграють важливу роль у військовому арсеналі, дозволяючи нашим силам здійснювати різноманітні завдання з великою ефективністю та точністю. Кременчуцька громада продовжує надавати допомогу українським захисникам, щоб вони мали більше засобів для розвідки та знищення ворога. Міський голова Віталій Малецький передав одному з військових підрозділів, що бере участь у контрнаступі, черговий пакет техніки та оснащення. Зокрема, до нього увійшли квадрокоптери «Мавік 3», станції живлення «Джекері», зарядні станції для «Мавік», потужні інвертори та інше спеціальне обладнання.
Сьогодні ми передаємо дрони. Це дрони для аеророзвідки, які, в принципі, можна також використовувати для транспортування певних засобів на позицію ворога. Передаємо зарядні станції, які дозволяють автономно працювати оператору дронів, працювати з мінімальним шумом в близькості від ворожих позицій. Передаємо додаткове обладнання, яке буде потрібно для того, щоб працювала техніка, щоб працювали всі ті засоби, тому що зараз насправді відбувається війна дронів. І ми допомагаємо нашим бригадам самим сучасним обладнанням для того, щоб вони мали очі, для того, щоб вони мали силу протистояти ворогу.
«Мавіки» – перевірені в бойових умовах квадрокоптери. За допомогою них наші бійці виявляють і знищують ворожі позиції і техніку. Кожен з таких дронів здатен нанести збитків російській армії на мільйони доларів.
Наша допомога вже сьогодні потрапить на передові позиції і буде допомагати наблизити нашу перемогу. Дякуємо нашим захисникам, дякуємо всім кременчужанам за таку сильну підтримку. Дякуємо. Дякуємо. Дякуємо.
Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.